Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас Kia Ceed. Це нові автомобілі. Кому цікаво, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. А ми по цінам бистренько. Так, поїхали. Kia Ceed 1 літр, Turbo GDI. Це у нас гібридний. 1 літр, 70, ось 100 кінських сил. 0 пробігу за 31 690 євро. Має у нас ось такий салончик, шкіра, тканина, ой, шкіра з перфорацією ще, нічого собі. Непогано виглядає. Це новий автомобіль. 31 тисяча євро. Непогано, непогано. Гума Michelin стоїть у нас. Так, ще у нас біленький Kia Ceed. Дивіться, який гарнюлька. Біленький колір. Завжди виглядає класно, так? Ханкок гума стоїть. Вибачаюсь за вітер. Ось такі сидіння у нас з тканини. Кермо шкірою обтянуто. На автоматі автомобіль. У нас Kia Ceed 1.5 Turbo GDI 140 PS. Кінських сил 1.5 за 30 490 євро. Я ось так от роблю, зупините, прочитаєте по ціні. По комплектації така біленька. Повторюсь, літня гума Hankook стоїть у нас. Йдемо далі. Kia Ceed 1.5 Turbo GDI 140 кінських сил 1.5. Так, за 33 200. Гума Michelin стоїть у нас. А який розмір? Хтось знає, на 17. Це непогана літня гума. Такий салончик у нас тканини. Кермо шкірою обтянуте на автоматі. Непоганий автомобіль. Йдемо далі, біленький. Це теж новий у нас. Ханкок гума стоїть у нас. Made in Slovakia, бачите, робить на Германію. Так, Германі написано. Так, шкіри, ось. Шкіри тут немає. Шкіряне кермо у нас тільки. Ну і тканина Біленький у нас Kia Ceed 1,5 Turbo GDI, 140 кінських сил за 30 290 євро. Ось так я зроблю, зупините, почитаєте комплектацію, кому яка. Оптика у нас лінза стоїть і лампа Ілліча, скажімо так. Непогано виглядає. Так, Ханкок гума, повторюсь. Синенька, дивіться, який колір. Теж у нас оптика стоїть лінза і лампа Ілліча. Ну, така дешевенька. Гума Ханкок нова. Сидіння у нас тканини. Кермо шкірою обтягнуте, кнопочки є. На механіці автомобіль. Теж Made in Slovakia. Літня гума стоїть у нас. Я рік не кажу який. Ну, 25-й. Що там дивитися, так? От так ось виглядає. Ну, непоганий автомобіль. Наскільки двигуни тут гарні. Покаже час. Так, Kia Ceed у нас 1 літр Turbo GDI. 100 кінських сил. А який рік тут не написано? Ну, чи написано? Не бачу. Не бачу, не бачу. Так, 27 990 євро. Ну, 25-й будемо. Новий автомобіль, так? Зараз влупа дождяра, напевно. Намочена. Kia. Дивіться, яка Kia. У нас Kia Ceed в комплектації GT Line. Така оптика, дивіться, яка моднява. Ех. Моднява оптика, і бампер другий. Непогано виглядає. Michelin гума стоїть у нас 25-го року. Так, це новий автомобіль. Ось такі сидіння має шкіра, тканина. Ну, непогано виглядає на автоматі, шкіряне кермо, шкіра обтянута з перфорацією. Куча асистентів стоїть. Так. Тоновані шиби заводські. Michelin гума, повторюсь. Kia Ceed. Непогано, GT Line. Як вам? GT Line і не GT Line. Так, непогано виглядає. Так. Так, що у нас з цього боку? Ну, теж непогано виглядає.
За оптику нічого вам не скажу, не знаю, що воно за оптика. Ну, я гадаю, що там леди. Так, Kia Ceed 1.5 Turbo GDI, 140 кінських сил, 1.5, так, за 35 390 євро. Непогано. Непогано, так? Ну, бампер як відрізняється, дивіться. Так. Ось така сама стоїть, тільки у нас колір другий. Теж оптика топова у нас. Гума теж Michelin стоїть 24-го року. А який розмір у нас колес тут стоїть? У нас вони побільше, 17 розмір колес у нас. У нас тканина, шкіра на автоматі. Шкіряне кермо, шкіра обтянута з перфорацією. Ну, непогано виглядає. Тоновані шиби. Давайте ми глянемо, що у нас тут. Непогане місце, так? Michelin гума. Прикольно, GT Line. А що тут ззаді у нас? Вам видно буде? А ну дивіться. Не видно, да? А, ні, щось видно, щось видно. Ну, такий багажник здоровий. Здоровий, здоровий. Місця дуже багато в автомобіля. Ось так виглядає GT-лайновське сидіння. Непогано. Непогано автомобіль виглядає. Сучасно. Так, Kia Ceed, Sportwagon, 1.5, Turbo, GDI, 140 кінських сил за 35 790 євро. Ось так от зупините, почитаєте комплектації, кому буде цікаво. Йдемо далі. Ще у нас 4 автомобіля. Kia Ceed. Це у нас звичайна комплектація. Така оптика, лампа Ілліча, лінза стоїть. Диски другі, інші, Hankook гума стоїть. Вже не Michelin, <laughs> зекономили. Отакі сидіння з тканини. Ну, непогано вони виглядають на автоматі. Обклеєна вона ще. Так, ну непогано виглядає. Тільки немає ні на одному автомобілі, не бачу я люку. Що це таке? Має фаркоп цей автомобіль. Так, Ханкок у нас гума. Непогано виглядає. Сидіння такі добренькі.
Ну, мені щось кажеться, на Kia сидіння поцікаве виглядають, чим на Volkswagen, на сучасному. Kia Ceed 1.5 Turbo GDI, 140 кінських сил, 1.5, ну, повторюсь, за 30 690 євро. Це нові автомобілі 25-го року. Так. Йдемо далі. Kia Ceed в топовій комплектації GT Line. Топова оптика, бачите, яка. Гума у нас Michelin стоїть 25-го року. Нова. Ну, звичайно, автомобіль новий. Такі сидіння, шкіра, тканина. Кермо таке шкірою обтянуте з перфорацією. Тоновані шиби заводські. Оп, якось тут. Ну, місця багато, багато. Багатенько місця. Ось так виглядає GT Line. Воно з пластику все зроблено. Економлять на всьому. Ну, сучасний автопром, він такий. <laughs> Купляєш за кучу грошей, а получаєш нічого. Так, Kia Ceed, 140 кінських сил, 0 пробігу, 1,5 за 35 790 євро. Йдемо далі. Kia Ceed 1,5 турбо. Ну, звичайна оптика стоїть. Ханкок гума. 1,5, 140 кінських сил. На автоматі він у нас за 30 290 євро. Йдемо далі. Біленька, гарненька. Такі сидіння. Ну, сидіння цікаво <laughs> виглядають, чим у Volkswagen. Так, ну це біленька у нас непогана теж. Автомобільчик. Давайте з цього боку подивимось, що у нас тут. Непогано. Непогано. По ціні я вам... Ні, я вам не казав, скільки коштує. Так, Kia Ceed. Чи казав? Ну, повторюсь. 30 290 євро. Така комплектація. 1,5 турбо GDI, 140 кінських сил.
І йдемо далі. У нас така Kia, біленька, звичайна оптика стоїть, Ханкок гума. Сидіння у нас тканини, кермо обтянуте шкірою, на автоматі автомобіль. Тут у нас шиби не тоновані. Ну, а так непогано виглядає. Прикольно, прикольно. Ну, новий автомобіль, що його дивитися, так? Дивимося. Має. Стоять вони дуже тут довго вже. Це автомобілі 25-го року. Kia Ceed 1.5 Turbo GDI 140 кінських сил за 29 890 євро. Ось такі сьогодні були автомобілі. Це ми знаходимося в Хайльброні, повторюсь. Кому було цікаво, ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!